8 травня наша країна вшановує пам'ять полеглих у страшній війні з нацизмом. Пам'ять героїв, які пройшли через нелюдські випробування, віддали своє життя та здоров'я з вірою у перемогу справедливості. Офіційним символом Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка червоного маку, загально прийнятий у світі символ відзначення пам'ятних днів. Дизайн нагрудного знаку у вигляді маку було розроблено за ініціативою Українського інституту національної пам'яті. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. А щоб виготовити такий знак, вам знадобиться жорсткий фетр трьох кольорів – червоний, темно-червоний і чорний. Також потрібні будуть лінійка, циркуль, ножиці, термоклей, шматочок картону і кравецька чи англійська булавка або застібка. На картоні за допомогою циркуля виводимо 4 кружечки діаметрами 5, 4, 3 і 2 см. Це діаметри. Циркулем же вимірюємо радіуси відповідно 2,5, 2, 1,5 і 1 см. Вирізаємо шаблони з картону, прикладаємо їх до фетру і вирізаємо. З червоного фетру кружечки діаметром 5 і 3 см. З темно-червоного один кружечок діаметром 4 см. І ще один з чорного діаметром 2 см. Розміщуємо вирізані кружечки один на один таким чином. На великий червоний кладемо темно-червоний трішки з виступом за край. Ось так. Зверху червоний зі зміщенням вниз. І нарешті чорний розміщуємо у центрі квіточки. Затискаємо пальчиками, потім піднімаємо пелюсточки і змащуємо термоклеєм. Притискаємо, і квіточка готова. Залишилося причепити застібку. Перевертаємо квітку, розкриваємо булавку, прикладаємо до квіточки, змащуємо клеєм і прикриваємо малесеньким шматочком фетру.
Добре притискаємо і чекаємо, доки схватиться клей. Ваш нагрудний знак, символ червоний мак, готовий.